Що ж, шановні глядачі, повертаємося до наших гранд-фіналістів. Нарешті ми вже знаємо, хто у нас є, так мовити, потенційним переможцем. Як мінімум, обидві команди у нас вже призери в будь-якому випадку. Перше, друге місце. І для вас, до вашої уваги, команда Gamblers та GG Go Next на мапі Хмарочос. Неймовірний fight. І перший бан від GG Go Next – це Монті. Далі від Gamblers Фінка та Варден, що доволі неочікуваний pick, чесно кажучи, від них особисто для мене. І бачимо, що GG Go Next також забанили Ехо. Так, ми знаємо, що Шрек може грати за Ехо. І це, напевно, просто персоналізований бан, як мені здається, так це точно.
На гранд-фіналі ти маєш працювати по персоналізованим банам. Ти пройшов, твоя команда та ворожа команда пройшли через всю гру таким чином. Ми бачимо двох щитовиків, ми бачимо Бліца і Фіза. Власне кажучи, у Гемблерів вони йдуть саме таким шляхом. Вони, ми бачимо, також забанили у нас Ворона для того, щоб не заважав він використовувати їм їхні здібності, принаймні Бліцу не заважав використовувати. Ну і загалом ось така ситуація. Ми бачимо, що це Хмарочоси. Хмарочоси — цікава мапа. Ми, здається, їх бачили один раз до цього на турнірі. І також ми бачимо, що у нас взяли Ліжина для того, щоб, власне кажучи, якийсь супротив чинити щитовикам, бо колючки як ніяк заважають досить сильно. І також ми бачимо, що у нас є Фенрір для загального контролю над мапою, теж у нас присутній. Це у нас точка виходить, що це у нас другий поверх, це у нас Exhibition Room. І тепер ми бачимо, що уже через таку відому всім позицію, як підіймаються у нас двоє щитовиків.
Так. <laughs> Що ж, неймовірний aim від Shrek UA і одразу два рапели на балкончик, аби тут хтось був необережний, Ну, скажімо так, навпаки, хтось дуже уважний з команди захисту, можна було б вийти і просто забрати одразу двох щитовиків, на цьому закінчився б раунд для гемблерсів. Але бачимо, що все ж таки більш сейвово, більш обережно грає GG Go Next. Fenrir Legion для контролю мапи і пропили від Ф'юза і забирає Мейвічера одразу Алгрінуса. Залишається останній Шрек на Ф'юзі. Що у нього може вийти проти двох одразу супротивників? Просто забирає він Ліжина і лишається останній він проти Фенріра, і до якого він теж забирає. Оце так просто play сліпуватий, отруєний, але все одно небезпечний.
Отакої, друзі. Ну що ж, ми бачимо, що просто щити, навіть якщо ти впораєшся з одним, то вони дуже хороші для контролю 1 в 2, 1 в 1, скажімо, тому що чисто через наявність такого укриття, яке завжди з тобою. І таким чином ми бачимо, що так, у нас перший раунд за собою забирають Гемблерси, тепер вони грають на захисті, вони не можуть брати своїх улюблених щитовиків, а GG Go Next ніколи сильно і не любили щитовиків, бо ми бачимо Деймоса, ми бачимо Twitch, вони виступатимуть у нас проти Клеші та Ліжина. Звичайно, я би потенційно, можливо, змінив би Twitch на щось, на когось, у кого є імпакт і МПшки, щоб було трохи полегше справлятися з Клеш. Але можливо, команди щось планують. Подивимось, подивимось.
До речі, подивися, у нас <laughs> вся зброя команди захисту — це дробовики.
І тепер... А, так. Команда захисту нас використовує ливень дробовики, можливо...
<laughs>
Так, ну просто вони веселяться. Гемблерси просто вже веселяться.
Доволі, доволі цікава тактика у гравців. Цікаво, чи вона спрацює, чи ні. Але от що можна зауважити, що тільки Гемблер, здається, брали Клеш в свої раунди. Ух, які простріли! Зараз були буквально по силуету Ліжина, але там.
Але він там за стінкою стояв, там не зовсім воно було по-нормальному.
Так. Ну, ми то бачили, що воно було в силует, насправді, то, звісно, да, там була стінка куленепробивна в тому моменті.
Воно не наносило сильно шкоди.
І, в принципі, це те, що якраз Ліжина врятувало, бо він там не встигав ставити reinforce, якби там це була якась інша стіна. Ну і трошечки, можна сказати, він би міг отримати урон, але не отримав. І, схоже.
Як ми бачимо, очевидно, GG Go Next просто всіх відстежують по силуетам. Очевидно, вони читерять. І зараз просто переможуть всі раунди поспіль прострілами.
<laughs>
Зараз ми це будемо спостерігати. <laughs> Але якщо що, то так, у нас потрохи Ліжен передає інформацію, подивимося, що він буде підійматися по сходам, то бо Деймос дає ж інфу і по собі.
Ну,
І так, ми бачимо, що у нас Twitch, у нас Латану зустрічається з Латани зустрічається у нас з Клешою, з якою буде йому щось зробити трохи важкувато.
до речі, у нас піднімається Деймос, так, і вже у нас гравці трошечки займають собі шматочок другого поверху.
Тому Клеш...
Схоже, є у них інформація по Ліжну, яка має бути на сайті, є інформація по Клеші, бо на топ як слон. І зараз так! Ліжн бере і просто вирішує цю ситуацію, так от зненацька в спину розстрілює, ну і далі <laughs> Клеша добирає вже своїм щитом.
Ой.
Оце так раунд. І я, чесно кажучи, не розраховував, не очікував, що воно зіграє якось взагалі просто...
Ну, слухайте, чат GPT 4.0 доступний всього лиш на дуже обмежену кількість часу безкоштовно.
Що?
Тому тільки один був хороший сценарій за сьогодні, всі інші мають бути 6.0. <laughs>
<laughs>
Але якщо казати серйозно, так, просто ми киданули як лихов всю команду GG Go Next, пройшли вони і просто з двох сторін. Непогана гра, непогана розводочка. І GG Go Next вони просто поспішили йти в напад сильно, бо вони бачили, як вороги відступають, і як англосакси свого часу з Норманом просто пішли, куди їм не треба було. Треба було їм далі спокійно, спокійно підступати і не рашити. Але якщо закінчити історичні аналогії, то можна ще згадати, що Gamblers у нас з верхньої сітки по всім перемогам пройшли історично до, власне кажучи, у нас до цього гранд-фіналу. Тому у них, напевно, трохи більше потенційно шансів, але ми бачимо знову ж таки Бліцей, ми бачимо Інгу з дробовиком. Трохи інше, без другого щита.
Правда. Але це знову блискавична тіма команди від Gamblers. Хочуть вони знову, так мовити, осліпити своїх опонентів. І вже, схоже, перша за чергою у нас на осліплення це була Ела, і вона просто отримує кулю в голову від Шрека, залишається остання клеша, яка зараз має все вирішити, і Алгінус просто її добирає своїм шотганом.
О.
Оце так дійсно блискавичний раунд від Gamblers.
Таке відчуття, начебто у Клеші Віндельта мінус 5,5%. І коли вона залишається остання в команді, то вона нічого не може зробити, а залишитися в команді останньою дуже легко, коли вас тільки <laughs> двоє є.
<laughs>
Але поки так, ще один блискавичний раунд по перемозі.
Ой, правда.
Майвічер хоче відповісти, і ми бачимо так.
Gamblers це як просто головний бос в цьому босфайті, непереможне, не знаю, непереможне створіння, яке просто домінує над всіма в цьому турнірі. Ну, поки що ми бачимо саме таку картину 3-0. <laughs> І що ж буде робити GG Go Next зараз в атаці з такими справами?
І, до речі, ми бачимо, що вони хочуть відплатити Гемблерсам тим самим, бо ми бачимо, що Майвічер у нас взяв Бліца, і Латани взяв у нас Глаза з гарною відігровкою від димів та сліпотіні. Вони можуть непогано зіграти проти команди захисту, проти Гемблерсів.
Правда. Правда, і дуже хотілося б побачити, як саме реалізують персонажів GG Go Next, бо ми пам'ятаємо, що щось подібне намагалося робити Антипод, і пам'ятаю тоді, що Clash дуже тоді сильно насилили Бліцу, там буквально майже неможливо було її розпікати, хоча насправді неможливо завжди можливо. І GG Go Next вже одразу знаходиться на драконах, одразу вони проходять майже ледь не під сайт, дивляться, щоб не було жодних капканів, але таки в колючку вступає Бліц, і це, можливо, будуть якісь смоки, можливо, будуть ще щось. Глазу треба якось точно відігравати. І Клиша вже підходить. А! Трошечки! Трошечки Клишу таранить Бліц, і просто Шрек добиває його. Той самий шотган зіграв зараз на Ліжені, і Глаз зробив те, що мав зробити. Забирає Ліжена з своїх смоків, залишається останній Шрек проти Глаза на Клиші. Цікаво, що зараз буде. Так, розкривається Клиша. Боїться Латаний виходить одразу на Шрека. Шрек знову закривається, 40 секунд до нього, пішов дим, пішов плент. Що буде робити Шрек? Ага, як мінімум, він байтить. І, схоже, у нього це навіть...
І
А хто його знає? Хто його знає?
30 секунд, 30 секунд так протриматись ще треба.
Пожити, пожити.
50 хп залишається. Не дає себе до кінця затиснути, але 30 здоров'я, 15 секунд.
Ух.
Чи встигне добити?
Яка не...
Це зовсім небагато має бути.
Колючка Ліжина.
Ой, ще діставати колючку, 10 секунд. Ця колючка може стати фіналом.
Ні, чи він зможе?
Може! Може!
Ні. Ах. Ну як так?
Я не знаю, що це за божественна гра на клещі.
Я би не сказав, я би не... Окей, я би не сказав її божественно. Я сказав, що там така собі гра від цього. Ну, коли вона розкривається на зовсім такий невеличкий момент, я просто не до кінця бачу причину заходити навіть в приціли діяти. Ну, принаймні, я не заходжу зазвичай, коли так вбиваю, коли шу. Тому що, ну, Шрек так, він добре, він не давав себе загнати в кут, звичайно, він відходив і він крутив щитом добре, але, ну, все одно там була для нього об'єктивно програшна ситуація.
<laughs> Була, але те, що програшно для Шрека, переможне для Шрека, мені здається.
І насправді там, де Шрек байтив, там можна було, здається, доплентити спокійно.
Так, там можна було. Але, ну, bait спрацював, на то він і bait, і я не знаю, 4-0 на користь Gamblers. Здається мені, що тільки Антипод могли б їм, ну, гідно протистояти, як мінімум, не з нульовим рахунком. Але подивимось, бо це Rainbow Six, це GG Go Next, вони не просто так опинилися зараз на верхівці нашої турнірної сітки разом з Gamblers, і сподіваюся, що вони зараз покажуть як мінімум пару прекрасних раундів в своєму виконанні. Як мінімум бачимо, взяли Капкана, взяли Ліжина. І жодного щитовика в команді Gamblers. Хоча, до речі, на main зброї.
Вони взяли два дробовика, вони розважаються.
Так, дробовики.
На оперативниках, на яких їх ніколи не беруть, на AC і на Тетчері.
Оу.
Ну і Тетчера вже нема, їх змогли підловити GG Go Next. Що залишається один Алгрінос.
Забрали диф'юзер. Так.
З, до речі, непоганим дробовиком.
І
Це французький, здається, дробовик, він хороший, він хороший.
хіба це французький? Здається, це американський.
А можливо, американський.
Так.
Потенційно американський це. Це американський, здається.
Це, да, це той, що стріляє ледь не чергою. Окей. Трошечки він побайтив на пропили. Сам вже знаходиться під сайтом. Пішов ще один пропил. У нього нема жодної інформації, хоча у нього є один дрон, він міг би в теорії собі спробувати поплентити, але так.
Так, це американський. <laughs> Але так.
Так.
На першому поверсі щось бігають, шукають його, очікують.
Ні-ні, чекай диф'юзер.
А, здається, дефуз вже вибили, дефуз вже вибили, так, вони просто на дефузі стоять, охороняють його GG Go Next.
Диф'юзер, так. Ух ти, одним махом два капкана. І, схоже, пішов plant. <laughs>
Так, здається, він зрозумів, що на точках нікого немає, що вони тримають дефуз. Принаймні на цьому етапі він мав це зрозуміти. І вони чекають на сходах, чекають, якщо він дропнеться. І питання, яким чином він туди пройде, що він буде робити.
Ага. Здається, він просто збирає максимальну кількість поінтів <laughs> собі в цьому раунді.
Або, можливо, він просто здався.
І здається, да, це просто save КД від Алгрінуса. Шукає він якомога більше капканів, хочеться. А! Ось. Був план померти від капкана.
Ну, так.
<laughs> Добре, добре.
Або в план просто знайти якомога більше очок там вже. Але так, ми бачимо, що один раунд забирають за собою у нас GG Go Next. Все ще перевага в 3 раунди у Гемблерсів, все ще ми бачимо Клеш, можливо, на цей раз пробують, <laughs> це капкани схов. Можливо, на цей раз спробують взяти когось з імпакта і МПшками для того, щоб з цим розправитися. У Гріма мені відомо, що вони є. Питання, чи це те, що Грім взяв. Але це ми дізнаємося після спавну. І точку вони взяли перший поверх, вони взяли спальню, вони взяли ванну. Ванна дуже цікава кімната для оборони, тому що гравці в Rainbow Six Siege зазвичай туди не заходять.
<laughs> У грі чи в житті?
Ну, в житті.
<laughs> Що ж, найнеочікуваніший сайт від команди Gamblers. Знову Shotgun Тіма. І я не можу насправді це всерйоз коментувати, бо це смішно. Це просто смішно. Бачимо у GG Next Глаза та Ф'юза. Максимальна кількість воєнних злочинців в команді атаки. І будемо сподіватися, що саме вони принесуть перемогу зараз GG Go Next в цьому раунді, бо ще трошечки і буде матчпойнт.
Так. Поки ми бачимо, що вони, здається, збираються йти через другий поверх, принаймні Ф'юз пішов, так йому на підтримку йде Глаз, вони хочуть, здається, чи не йде. Вони, здається, сам у нас Латана, він хоче попрацювати трохи своїм гаджетом, хоче трохи у нас... А ну, зараз він поламає підлогу, але, здається, через ту саму підлогу він зараз пропустить нові свої гранатки, які можуть попровалюватися, але з них, здається, провалилася тільки одна максимум. І він спускається вниз далі, можливо, він це переконався просто, щоб ніхто з верхнього поверху не дивився саме це вікно, але в нього вже є інформація, що там є що Лішин, так і Клеш.
Ух.
Почалися прокиди, почалися смоки. Ух, і тут смоки нарешті відіграють. Мінус Алгрінус. Залишається 1 в 2 Шрек на клещі. Ну, не знаю, тут треба його просто пушити. Здавалося б, просто пушити, але, ну, трошки гравці нас бояться і... Так, пішло першим, другий імпакт. І без...
І ні.
Що? Що відбувається?
Ой, він вбиває свого!
Невже це кінець? Невже це кінець в цьому раунді?
Майвічер.
Що просто відбувається?
Ні, Майвічер, ні, у нього 13 здоров'я. Ну, на 13 здоров'я він зможе зняти за 20 секунд. <laughs> Russian moment.
Все можливо, але... Ах, який же напружений fight, <laughs> просто Шрек!
Ну що він?
Як він тримається?
Гаразд, нарешті, нарешті.
Окей.
Це вже було безглуздо на це дивитися.
Окей. Фух. Вийшло. Вийшло у Майвічера переграти тепер Шрека. Ух, як же це було близько до поразки, але... Ну що ж, GG Go Next ще один раунд беруть на свій рахуночок, 4-2. Треба ще наздоганяти, і я сподіваюся, що у них це вийде в захисті на цей раз, але... <laughs> Ой, це так файти. Ну, вперше таке бачу.
Так, таким чином вони роблять рахунок 4-2. Але ми бачимо, що Гемблерс завжди блискавично перемагають у нас на нападі, і тому GG Go Next треба спробувати втримати на цей раз саме захист. Хоча GG Go Next перемогла один раз на захисті, один раз на нападі, можливо, вони трохи вже увійшли в ритм, як грати проти своїх супротивників, і таким чином їм вже буде легше, їм буде зрозуміліше. Як ми бачимо, у нас ще Шрек та Алкрінос не заспавнилися, але вже починають стріляти. Дуже небезпечна ситуація. І ми бачимо, що вони обидва вирішили заспавнитися на...
<laughs>
І <laughs>
На і. <laughs> Окей.
нарешті вони з'явилися.
Знову блискавична тіма. Сподіваємось на блискавичний раунд. Той самий сайт. І цікаво, як зараз його відіграють гравці. Пішли дірочки вже прохід для Бліца, умовно. І що робить Шрек? Шрек чекає, схоже, С4, яка дуже класно прилетіла, на жаль, тільки не дістала до своїх отримувачів. І пішов ще один флеш, не зовсім теж вдалий. Ну, поки намагається з балкончиків команда Gamblers дістати своїх супротивників. А, до речі, GG Next роблять трошки грамотніше і на дистанції намагається грати, але це їм не допомагає. Але Шрек забирає Майвічера. В той самий час латаний інжурить Шрека. Добре, що Грінус його встигає підняти, і він лишається 1 в 2.
Покидав він під себе трошечки колючок. Можливо, навіть зараз Шрек в них вступить, і в нього буде дуже погана ситуація по ХП, але одну побачив, може, там має бути як мінімум ще одна. І так, побачили вони ще одну. І зараз буде, можливо, плент, зараз буде засліпили Латаного і знову цей fight.
Ой-ой-ой, так підловити щитовика на ближньому бої, це звичайно можна, але це не означає, що його ніхто не прикриває.
І дуже, дуже сміливий fight, дуже смілива спроба від Латаного. Але, на жаль, Gamblers беруть більшістю і просто забирають його. Власне, забирають. 5-2 рахунок, і це матчпоінт для команди Gamblers.
Отакої, друзі, ну що ж, важка ситуація. Ми бачимо, що знову є Клеш, але на цей раз взяв її інша людина, взяв її Алгріно, взяв її не Шрек. Шрек вирішив відіграти у нас на Алібі. І таким чином вони також вирішили у нас взяти Тірум на другому поверсі. І проти них класична команда військових злочинців, проти них так само Глаз і Ф'юз.
Ну що ж, минулого разу вийшло, чому б не спробувати і цього разу. Вже бачимо, Ф'юза поміняли.
Ані прошу, Ф'юза замінили.
А?
На Номад! Чисто для того, щоб з Клеш розправитись. О боже.
<laughs>
Ось настільки набридла їм вже оперативниця ця, <laughs> що вони беруть прямий контр.
Це правда, це правда.
О.
І бачимо і К'юшка, яка, схоже, у нас буде ідентифіковувати фейки від Шрека. Але чи допоможе це їм, побачимо, бо ми знаємо, що наш Шрек любить трошечки ставати замість своїх голограм і, можливо, навіть фейкувати. <laughs> Окей, матчпоінт. Можливо, зараз у нас і вирішиться доля всього нашого турніру, або ж ми побачимо ще декілька насичених раундів, і сподіваюся, це також не буде виключенням, і теж ми побачимо круту крутезну гру.
Так, і отже, що ми бачимо? Ми бачимо того, що залишається. Ну, на хвилині у нас підходять вже до точки, готуються у нас пробиватися на ту саму є, що ми бачимо. Там вже і у нас є IQ, також бачимо, що там пробили стінку так само і Номад. Вони очікують, що вони будуть йти через барабан, вони очікують, що вони будуть йти там оце через дракона, через всю цю штуку, бо ми бачимо, і дійсно IQ зараз у нас знаходиться на барабанах. Але ми бачимо, що вони просто пасивно тримають точку, чекають, поки вийдуть на них. І, здається, Шрек вирішив погратися в голограму. Питання в тому, наскільки це раціонально, коли в тебе є голографічний приціл, і коли гравці GG Go Next стріляють по всьому, що рухається і не рухається, це вже інше питання.
О, пішла перша наматка проти Клещі.
І тепер вже трошки Клеш у нас обмежено в своїх діях. Зараз. <laughs> Блін, чи спрацює це? Якщо це спрацює. Ні, не вийшло.
Ні.
Латаний розкусив Шрека, забирає його. Залишається Окей, Грін забирає Майвічера, і у нього в супершоті залишається один набой. Спеціально для Номад і.
Ой-ой-ой, залишає 12 здоров'я і 5 секунд.
Прострілює.
Якщо він зараз зіб'є плент, і плента немає, плент робиться на нульовій секунді. І він розстав достатньо дамагу, щоб його відволікти, але йому достатньо зірвати плент, і це буде перемога.
Ух!
В цьому раунді шостий раунд забирає у нас Гемблерси і перемагає цей матч. Отакої, друзі.
Отакої рахунок 6-2. Перемога. Перемога Гемблерс. <laughs> Просто пройшлися по верхній сітці, зустрілися з найкращими з кращих, і ось у нас перемога. Перемога. GG Go Next друге місце, Гемблерс перше. Вітаємо наших гравців.